Знову всі медалі забирають норвежці, але цього разу без братів Бьо. Крістіансен в холоднокровному стилі провів другу половину гонку та нікому не залишив шансів. Йоханнес Дале зберіг всі свої сили на п'яте коло, щоб посісти друге місце. Соурум вчепився вагончиком за локомотив Дале, що дало змогу поборотися за бронзу. Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй, підписуйся на канал та став вподобайку, а я вам розповім, як пройшов мас-старт у чоловіків. Після першого вогневого рубежу Крістіансен займає першу позицію, Штрелов плюс три, Жаклен плюс чотири, Йоханнес Дале плюс п'ять три, Канте Має плюс п'ять і шість. Серед лідерів були проблеми. Тар'єй Бьо довго стріляв вісімнадцятий плюс двадцять чотири, Йоханнес Бьо два промаха плюс сорок чотири і два, Лейгрид три промаха плюс п'ятдесят дев'ять і один, Артем два кола плюс п'ятдесят вісім. Вже перед підходом на другий вогневий рубіж утворився великий пелотон, який приходить на стрільбище одночасно. Перше виходить Штрелов, Канте Фійо-Має другий плюс два один, Кюн плюс два чотири, Йоханнес Дале плюс чотири один, Стрьомсгейм плюс сім і вісім, Крістіансен штрафне коло дев'ятий плюс п'ятнадцять і три, Жаклен штрафне коло десяте плюс двадцять один, Пансіолома два кола двадцять четверте плюс п'ятдесят п'ять і два, Йоханнес Бьо чиста стрільба та підіймається на дев'ятнадцяту позицію плюс тридцять три і три, Жакомель чотири промаха, двадцять дев'яте плюс хвилина тридцять, Легерет ще одне коло двадцять сьоме плюс хвилина двадцять шість. Вже перед підходом на третій вогневий рубіж утворюється велика група з дев'яти спортсменів. Швидко Йоханнес по колу відіграє секунди та вже майже наздоганяє лідерів. Фійо-Має чисто та швидко відстрілявся та виходить на перші позиції. Крістіансен плюс два один, Сурум плюс три вісім. Жаклен підіймається на четверту позицію плюс дев'ятнадцять і чотири. Дале, Кюн, Стрьомсгейм, Самуельсен всі відправляються на штрафні кола. Крістіансен вирішує йти своїм темпом, тому тікає від Фійо-Має та Соурума. Останній вогневий рубіж. Крістіансен швидко та точно стріляє та виходить на першу позицію. Фійо-Має також чисто плюс дев'ять і дев'ять, Сорум штрафним колом плюс двадцять дев'ять і шість, Йоханнес Дале четвертий плюс сорок два і чотири, Тар'єй Бьо п'ятий плюс сорок шість і три, Йоханнес Тігнес Бьо плюс сорок шість і шість, Сталдер сьомий плюс сорок сім і три. Боротьба за медалі буде тривати все п'яте коло. Позначка тринадцять і три кілометрів. Крістіансен перший, Канте Фійо-Має вже плюс вісімнадцять, Суурум плюс тридцять два, Дале плюс тридцять три, відігруючи тринадцять секунд, брати Бьо плюс сорок один. Позначка чотирнадцять і сім кілометрів. Крістіансен тримається на першій позиції, Дале плюс сімнадцять і два, Суурум та Канте плюс дев'ятнадцять. Та вже на фініші Крістіансен впевнено перемагає. Йоханнес Дале другий, який пролетів останнє коло, третій Суурум, який за допомогою Дале, вчепившись, зміг наздогнати Канте Фійо-Має. І дерев'яну медаль забирає Кантен Фійо-Має, якого насправді шкода, бо це єдиний спортсмен, який відстрілявся на нуль. Йоханнес Бьо п'ятий з чотирма штрафними колами, Тар'єй Бьо шостий з одним штрафним колом, Артем Прима тридцятий, вісім штрафних кіл.
Ходом по дистанції найшвидшим був Йоханнес Бьо. Йоханнес Дале плюс двадцять три і вісім, Наврат плюс тридцять п'ять і вісім, Кюн плюс сорок три і сім. В загальному заліку перший Йоханнес Бьо вісімсот шість. Йоханнес Дале підіймається на другу позицію сімсот чотирнадцять, Тар'єй Бьо третій сімсот вісім, Крістіансен підіймається на дві позиції п'ятсот вісімдесят два, Стромсгейм п'ятсот сорок дев'ять очків.